Вітаю, шановна громада. Ще є запитання, які вас цікавлять. Я думаю, їх ще не одне буде і буде дуже багато. Але найголовніше ми маємо з вами розуміти. Facebook – це соціальна мережа або якісь інші, які відкриті, ми маємо розуміти, для всіх, і гарних, і негарних людей, і для тих, які намагаються просунути якісь свої ідеї і інтереси. Ми пам'ятаємо і знаємо, все ж та ж сама група «Путивль сьогодні», яка задача є, по суті, вона створила сітку, скажімо так, не тільки в нашому місті. Вони працюють і не лише у нас. Їхнє завдання розкрутити себе за цей тривалий час і потім на виборах успішно себе продати, щоб потім вся інформація, яка буде стосуватися кандидатів, могла купуватися і оприлюднюватися на їхніх, скажімо так, ресурсах. Що стосується цієї групи. Ми пам'ятаємо вже як неодноразово перекручування фактів в свою сторону. Просто вони вже не знають, що придумувати, на жаль, це дуже для них так мало інформації. Ми знаємо, скажімо так, конкретну інформацію. По-перше, всім кореспондентам виплачується грошове винагородження. В деяких розмірах, там десь фотографія 100 гривень, опитування там гривень 200 виходить у них, і все це коштує. Модератори сидять не тут. Вони знаходяться в різних містах, в тому числі і в Ромнах, і в Києві, які фільтрують інформацію. Якщо щось хороше, їх це не цікавить, а лише головне погане. Тому що можна на владу покричати, тому що негатив завжди сприймається краще. На жаль, ми так звикли, що якщо щось хороше хтось робиться, воно сприймається як належне. Але якщо щось погане, ми це дуже гарно запам'ятовуємо. Так воно вже працює, і вони цим користуються. Тобто вони займаються лише, на жаль, маніпуляцією нашої свідомості, намаганням зіпсувати, скажімо так, ставлення до влади, до всього іншого. Ну, я думаю, у нас адекватних людей набагато більше, які можуть оцінювати цю ситуацію і розуміти інформацію. Можна просто провести неодноразовий приклад, як ми пам'ятаємо, розкручення інформації, що я продав будинок, я виїхав. Я вже виїжджав, напевно, разів 20 з міста. <laughs> За цей час вже писав мільйон заяв на звільнення і вже виходив з міської ради, вже, напевно, неодноразово. Я вже просто вже посміхаюся. Коли береш відпустку на тиждень, бо хворіє дитина, на жаль, мені знову ж повідомляють, кажуть, що все, Гаврильчук покинув місце, розвівся з дружиною і вже поїхав звідси. Це дуже чудово. Але в мене єдине питання. Оця інформація, якщо так проаналізувати з початку моєї каденції, хоч одна відповідала дійсності? На жаль, ні. Окрім брехні, ці мережі, а також і деякі інші люди не роблять нічого. А чому так відбувається? Ми пам'ятаємо Валерія Валентиновича Волкова з 2016 року, коли він став міським головою, в нього працював першим заступником.
І ми розпочали, по суті, процедуру накопичення бюджетних коштів. Яким чином? На жаль, до цього часу всі міські голови чомусь забували, що сплата податків усіма – це найголовніша частина роботи міського голови і персоналу, щоб відбувалося накопичення. А що ми отримали натомість? У 2016 році, якщо поаналізувати, можемо побачити таку ж інформацію, що ми надавали можливість всім фізичним особам, юридичним особам, ті, хто не сплачує податки за землю або інші платежі, прийти і заключити нові договори і працювати по-новому, по-нормальному. Але ніхто це не зробив. Що відбулося? Ми подали до суду. Ми за цей час до 2020 року відсудили 3 мільйони гривень. Але як ви думаєте, люди ці будуть задоволені на нас? Звичайно, ні. А що вони мають властивість? Мають властивість об'єднуватися, тому що ворог мого ворога – це мій друг. Ну, це такий принцип, тому що жоден міський голова, який буде притримуватися принципу законності, він не буде хорошою людиною для тих, хто цього не робить. Ми пам'ятаємо, скільки було багато скарг, що місцева влада душить бізнес. Але це ж, знову ж таки, ми розуміємо, не так. Чому у нас 400 з копійками підприємців в нашому регіоні, так, скаржаться лише 5-6. І до того які? Які не платять податки. Всі інших чомусь ж не кричать, що нас перевірки перевіряють, ми щось робимо додатково. Тому що це люди адекватні, які розуміють, що кожен податок до нашої громади – це вже, скажімо так, краплинка в розвиток цієї громади. В асфальт, в тротуар, в дитячий майданчик, в розвиток. Ось що це означає. Тому що бюджет формується з усіх статей, які потім накопичуються і роблять вже відповідний ресурс для реалізації якихось проєктів. Оце найголовніше. Тому соціальні мережі ми маємо розуміти, та інформація, яка публікується міською радою, вона є, по-перше, достовірною, вона робиться для людей. Те, що її намагаються перекручувати, ну це ж таке діло. Я думаю, у вас є в кожного свій розум, ви дуже розумні люди, які зможете подивитися на цю інформацію, зробити якихось висновків. Просто зробити аналіз для себе, скільки інформації від нас відповідало дійсності, скільки від інших не було брехнею, так? І зробити для себе аналіз і зрозуміти, хто каже правду, хто ні. Це не дуже так багато зусиль для цього потрібно, але це маєте розуміти. Інформаційна війна, вона завжди була, є і буде. Ви пам'ятаєте, там колись був ще момент такий з групою Путивльська ОТГ, коли її, скажімо так, творець хотів її продати. Тобто, ми пам'ятаємо ці ситуації, коли казали, що був там, він сам публікував аудіозапис там з деякою людиною і казав, якщо хочете, купіть, там не питання. Чому і створюються ці групи? Для того, щоб потім продатися краще, за кращу ціну. І чим більше в них користувачів, тим дорожче вони просто коштують. Не більше того, від них користі не буде і ніколи не було. Чому? Тому що я казав, що в міській раді працюю не лише ж я, ми маємо розуміти правильно, є багато політичних фракцій, сил і всіх інших.
Але треба працювати, а не тільки розказувати, що ми гарні чи погані. Ми всі разом маємо працювати. І на сьогодні я бачу просто тих депутатів, які дуже вдячні, незалежно від політичної сили, вони роблять свій внесок. Вони знаходяться на сесіях, вони приймають рішення, вони вносять пропозиції і вони голосують. І вони роблять все можливе для того, щоб наша громада і йшла, і розвивалася. Ми, знаєте, як кажуть, там легко зробити щось без підтримки. Це неможливо. Дякую дуже за підтримку вашу. Я просто бачу ті моменти, які на сьогодні відбуваються. Я дуже вам вдячний за те, що ви з нами, нас підтримуєте, і ми рухаємось вперед. Дякую вам велике. Що стосується питання освітлення вулиць, воно було критичним з самого початку війни, тому що ми спочатку пам'ятаємо, у нас було вуличне освітлення, потім за рекомендаціями відповідних, скажімо так, військових, це було закрито в рамках світломаскування. На сьогодні ця ситуація залишається у нас відкритою. Чому? Тому що ми прикордоння. І за рекомендацією, знову ж таки, підрозділів, які перебувають на наших територіях, не рекомендується зараз вмикати вуличне освітлення, щоб не створювати лишні, скажімо так, прецедентів для того, щоб ворог бачив більше інформації. Я сподіваюся, найближчим часом, коли ситуація буде стабілізована і буде перемога, я думаю, скоріше це буде, ми зможемо вже в нормальному русі, по-перше, розширити мережі вуличного освітлення, ввімкнути їх наповну і вже дуже, скажімо так, в гарному настрої з перемогою ходити по цим вулицям. А зараз дуже прошу трошки терпіння. Я розумію, комусь це незручно, комусь це не подобається, але давайте трошки з розумінням відноситися до тих потреб, які нам просять військові. Вони нас захищають, вони нас оберігають. Завдяки їм ми зараз можемо спати спокійно і працювати хоча б, і жити, ну, зрозуміло, не в тому, скажімо так, рівні життя, якому ми хотіли, але ми маємо разом витримати всі ці іспити, перемогти і рухатись далі на розвиток. Дякую вам велике. Одним з найголовніших питань на сьогодні – це є ремонт дорожнього покриття. Ми пам'ятаємо, що в нас вже підірвали міст, зараз проведена тендерна закупівля на його ремонт, але на сьогодні трошки зіштовхнулися з проблемою відповідно оформлення документації. Чому? Тому що є потреба в містобудівних умовах і обмеженнях, і зараз до нас вже звернулися, скажімо так, служба автомобільних доріг, яка буде виконувати дані роботи для оформлення документації. Я думаю, ми спільно зараз швиденько з районною адміністрацією ці всі питання, скажімо так, вирішимо і будемо рухатися далі. Це дуже добре, що на той час нас почув Дмитро Олексійович Живицький. Пам'ятаєте, що в серпні місяці 2021 року, коли він до нас приїздив, ми спочатку з ним зустрілися в місті Кролевець, я їздив туди. Ми там ще поспілкувалися з ним, і до приїзду сюди я вже попросив, ми з ним поговорили, вже написали відповідне звернення стосовно ремонту цього нашого найголовнішого, скажімо так, мосту, який у нас є. Це наша найголовніша дорожня артерія, яка нас сполучає з Сумами.
Що ми пам'ятаємо, відбулося далі? Об'їзд, на жаль, вантажного транспорту почав рухатися через наше місто. Дороги не передбачені для цього, що відповідно дало нам великих втрат в плані того, що наш, скажімо так, Путивльміськводоканал вже втратив багато трубопроводів, які були продавлені за рахунок того, що дорога не передбачена. Чому було перекриття, скажімо, основної вулиці? Не за моїм бажанням. Є будинок, ми пам'ятаємо, проспекту Потицького, 56. Він знаходиться в зоні зсуву. Відповідні документи ще були розроблені ще в 86-му році, що там вже є зона зсуву. Ви пам'ятаєте роботи, які були? Там були встановлені фундаментні блоки для того, щоб зробити якусь опору, щоб зсув не відбувався. Але він потрошки кожного року є. Тобто зупинити його повністю не вдалося. Але що б могло бути далі? Якби в такому об'ємі, в такій кількості весь вантажний транспорт поїхав через цю вулицю, невідомо, що було б з цим будинком. А потім нам ніхто б нічим не допоміг і людям. Це була б велика проблематика. Ми розуміємо ті складності, які є на сьогодні по вулицях, по яких є об'їзд. Зараз нами, також депутатами, були зроблені всі кроки для того, щоб обласна комісія бюджетна виділила кошти на ремонт цієї дороги. Чекаємо зараз рішення сесії обласної ради. Відповідні, скажімо так, вже домовленості і розуміння в нас є. Яка це сума грошей, ми повідомимо, думаю, згодом. <clears throat> Але попередньо бюджетна комісія затвердила наші вулиці в план ремонту. Чому? Тому що в основному бюджет робить дороги районного значення. Комунальні дороги робляться не в таких великих об'ємах, як би нам того хотілося. Але завдяки, по суті, роботі нас почули. Я дуже вдячний і обласній адміністрації, обласним депутатам, а також районній військовій адміністрації. Ми спільно змогли пояснити депутатам, що це є дуже велика необхідність. Зараз залишається лише зачекати, поки пройде обласна сесія, щоб нам ці всі проекти затвердили і ми могли рухатися вже конкретно в розвитку і реалізації. Скоріше за все, знову ж таки, гроші обласні будуть реалізовані через відповідні служби, гроші нам передавати ніхто не буде, замовниками будуть виступати вони, і ми отримаємо те, що ми хотіли, дорогу. Далі, відповідно, міська рада. На жаль, погодні умови на сьогодні ви бачите, які, ще земля дуже сира і вона не висихає. Ми не можемо провести ті роботи, які би нам зараз хотілося в тому об'ємі, якому необхідно. Чому? Тому що зараз земля ще плаває. І всі наші рухи і кроки, на жаль, не дають результату. <clears throat> Є звернення і військових, є звернення і інших людей, що дорога вже непридатна. На жаль, не всюди у нас тверде покриття і зробити його за один рік просто неможливо, тому що це колосальні мільйони, нашого бюджету не вистачить взагалі і на частину міста.
Тому ми приймаємо ці кроки. Я думаю, найближчим часом ми зможемо анонсувати обладнання, ми деяке закупили на сьогодні для ремонту поточного наших доріг. Ми його покажемо вам найближчим часом, пояснимо, як воно працює і що це нам дасть змогу. Я думаю, найближчим часом буде так краще, коли ми будемо ремонтом займатися самі. Чому? Тому що коли ми практикували так, ми викликали спеціалістів, вони приїжджали до нас, робили нам поточний ремонт. Але ці спеціалісти в основному були зареєстровані в інших містах, і відповідні податки від цих людей сплачувались куди далі. Ми хочемо, щоб наші спеціалісти працювали власні, нашої громади, тобто наше комунальне підприємство. Ми хочемо, щоб податки залишалися в нас і щоб ми могли самостійно в будь-який час проводити ремонт дороги. Тому, я думаю, найближчим часом ми покажемо вам обладнання, яке це нам дасть трошки змогу реалізувати наші плани, і ми зможемо рухатися. Я думаю, більш детально ми вам трошки пізніше пояснимо, все покажемо, і буде вже, я думаю, видно по результату. На жаль, не можна зробити все так за такий короткий проміжок часу, тому що, як я вже казав, бюджет громади – це накопичувальна система, яка на початку року грошей немає, але з кожним місяцем трошки їх збільшує, збільшує, збільшує. Але є затратні частини, які зараз є. Це і освіта, і медицина, і всі-всі інші, які також мають фінансуватися. Тому, виходячи з цього, ми працюємо, ми будемо працювати і будемо рухатися в цьому. Для того, щоб ми ще робили це дуже швидко і адекватно, тому що ми пам'ятаємо, ми замовили в тому році такий маленький приклад. Ми замовили роботи в організації, яка робила на дорогу об'їзну через Буринь. Вони заїхали, нам зробили десь орієнтовно 120 метрів квадратних роботи. Тобто приїхала машина з асфальтом, вони її поклали, залатали ямки, наскільки вистачило цього асфальту. Але залишилася там ямка, наприклад, біля музею, так, і всіх там інших деяких об'єктів, тобто на невеликому об'ємі. Але питання в тому, що привезти асфальт на такий об'єм ніхто не привезе, тому що це невигідно логістично асфальт вести, там, наприклад, 100 кілограм за таку, скажімо так, відстань буде коштувати дуже колосальні гроші. І, відповідно, всі чекали, ну, не всі, а підрядники, скоріше, чекали, якщо є можливість заїхати і доробити. Але цього не вдалося. Відповідно, деякі ямки залишаються. Тому наше підприємство дасть нам змогу і наше обладнання робити це в будь-який час на протязі року самим. З'явилась ямка, ми виїхали, ми її зробили. І в нас не буде цих проблем в тому, що ми це робимо. А далі, я думаю, ми вже покажемо, як це буде. Про ці питання, це є найголовніше питання, які є на сьогодні. Ми бачили зиму, на жаль, вже погода змінюється. Кожного року зима кардинально змінює свої плани. Раніше так було, звичайно, зручніше, коли Є зима, є сніг випав, мороз вдарив, відповідні пори асфальту вже були, скажімо так, вже забиті водою, вони розширилися трошки і зупинилися. Але коли в нас стало питання в тому, що зима плюс є сьогодні, завтра знову мінус, і знищення асфальту відбулося в цьому році в колосальних об'ємах, просто в колосальних. Але це коштує дуже таких значних коштів. Тому ми шукаємо шляхи економії і збереження робочих місць, грошей саме в нашій громаді. Тому цим питанням ми турбуємось, не переживайте, ще на початку року ми переймалися і в тому році, але я ж кажу, частково нас стримувала постанова, яка не давала нам це можливості. На сьогодні ми знайшли всі можливі варіанти і кроки для цього. І була у нас позачергова сесія, на якій, відповідно, було прийнято рішення, яке нам дало змогу оплатити це обладнання. Було прийнято рішення про те, що відділ ЖКХ проводить відповідні закупівлі і передає обладнання до комунального підприємства, того, яке ми ще створили в 2021 році. І тільки завдяки цьому ми можемо його оплатити, бо якщо б ми ці рішення не приймали, ми не змогли б закупити якесь обладнання і виконувати роботи самостійно. Але зараз це ми можемо. Тому дякую за розуміння, за терпіння. Разом до перемоги. Слава Україні!